Щось серце погано.
Тримай Корвалмент.
Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.
Виступаю особисто від себе і одразу на це звертаю увагу. З цієї трибуни рівно три місяці тому я сказав, що останній раз голосую за продовження воєнного стану і за продовження мобілізації, якщо не будуть внесені терміни і не визначені терміни служби. Сказав це чітко і ясно. На відміну від вас, які звикли брехати і розповідати одне, робити інше, я що сказав, то і зроблю. Сьогодні при розгляді питання про продовження воєнного стану і загальної мобілізації я буду голосувати червоною кнопкою проти, бо ви нічого не зробили. Вам плювати на військових, ви не можете четвертий рік встановити терміни служби. Ви зробили з них рабів, які не знають, скільки їм служити. Навіть у в'язницю, коли йде людина, вона знає, скільки їй там бути. Цим людям, нашим героям, про яких ви кожен день тут «Слава Україні! Героям слава!» Крім слава, від вас нічого не дочекатися. Елементарної поваги військовим, щоб вони знали, скільки їм служити. Невже так було це важко зробити? Ні, ви цього не робите і не збираєтесь це робити. Ви далі продовжуєте бусифікацію. Ви зганьбили саме поняття мобілізації в державі. Ви не хочете реформувати Т Ц К. Звичайно, нащо? Бо вони годують всіх вас. Колосальна корупційна піраміда, в якій воєнкоми Борисови будують собі вілли в Іспанії. Депутатка від «Слуги народу» Хмельницького облради Крупа викидає сумки з баблом зі своїх вікон. Всі себе почувають класно. Всі, крім українців, до яких відноситься гірше, ніж до кріпаків. Це не може далі так тривати. Якщо сьогодні, я закликаю всіх, в кого є гідність, сьогодні проголосувати проти. І якщо сьогодні це питання не пройде, ніякої катастрофи не станеться, як вам розповідають ці ура-патріоти, які сидять десь там по ідеалістам і п'ють кокосове лате. Буде ще три тижні воєнного стану до восьмого травня, і за цей час уряд нарешті прибіжить сюди, який вас ігнорує, який витирає об вас ноги. Тут з'явиться і уряд, і Сибіга, і Умєров, і може навіть Зеленський. Не для того, щоб використати Верховну Раду як свою масовку, а для того, щоб поговорити і прийняти рішення, встановити терміни служби, почати реформу Т Ц К і робити нормальну мобілізацію в державі, почати боротися з корупцією і все інше, що сьогодні ви прикриваєте війною. Про корупцію говорити не можу, у нас же війна, демократії немає, але у нас же війна. Годі, Сьогодні голосуємо проти, робимо терміни служби і далі рятуємо країну.
Звісно, мені не подобається, що в Україні діє мобілізація. Собача справа.
Друзі, всім привіт з Верховної Ради України. Тільки що завершилося засідання. На цьому засіданні, як я і обіцяв, я проголосував проти продовження воєнного стану і загальної мобілізації без визначення термінів служби і з продовженням дії Т Ц К і з продовженням бусифікації. Вважаю, ще три місяці тому я казав, що це треба зупиняти з трибуни Верховної Ради. Я це пояснював, своє слово стримав. Але зараз хочу відповісти такому собі пану Сергію Стерненко. Пан Сергій Стерненко записав там ціле відео, присвятив мені цілий ефір, тому трішки хочеться йому відповісти. Не забудьте підписатися на канал, жміть лайк, коментуйте. Мені дуже цікаві ваші коментарі, присилайте друзям, бо хочеться відповісти пану Стерненку. Друзі, ну дивіться, Сергій Стерненко, ну це такий волонтер, сам він з Одещини, активіст, от дуже багато розповідає, супер, прям неймовірний патріот. Ну, якось, звичайно, патріотизм він проявляє якось в Києві, переважно в безпечному, більш-менш, звичайно, наскільки можливо. А, тому що, ну, от, патріот Стерненко говорить, що мобілізація йому, в принципі, не подобається. От він в цьому ефірі говорить, послухайте.
Звісно, мені не подобається, що в Україні діє мобілізація.
Це, я так розумію, йому перестала подобатись мобілізація, коли його особисто хотіли мобілізувати. Нагадаю вам, була ціла історія. Стерненка хотіли мобілізувати. Він про це почав кричати: ганьба, мене пресують, щось жахливе відбувається, мене хочуть мобілізувати. Потім покричав, далі наступила тиша, а далі з'явилося його фото з Сирським. І далі вже сказали, що да ні, ні, Стерненка куди мобілізовувати не треба. І після того якось Стерненка, він, ну, він і до того не був критичним, а тепер взагалі став, знаєте, як до рани прикладай. Все в нього гаразд, любить владу, все добре. А, ну і от на цьому ефірі, присвяченому мені, йому там люди питають про Т Ц К, бусифікацію, і він так, як він там, знаєте, як кажуть, вуш на сковородці, крутився, намагався якось, значить, розказати, що а, ну, да, є перегиби, є окремі моменти, ну, але в цілому, в общем, послухайте відповідь.
Т Ц К, воно досі існує і досі продовжує бусифікацію. От Олексій теж мене звинуватив, що я начебто це підтримую. Ні, я не підтримую е, ті е, подекуди неадекватні методи, які застосовуються по відношенню до громадян України. Це неправильно. І якщо ви передивитесь мої стріми за пару місяців тому, за півроку тому, раніш, за ранішні періоди, я виступав також за те, щоб ми змінили систему мобілізації і базової загальновійськової підготовки. Тому що коли людину, отак, як ми бачимо на деяких відео, це явище присутнє, але не настільки масове, як нам намагається розповідати, в тому числі Олексій Гончаренко. Але
Ну, в общем, якщо Стерненка не мобілізують, то мобілізація норм. Коли Стерненка мобілізують, то це погано, щоб ви знали. Ну і взагалі, якщо вам надійшла повістка, то ви можете просто покричати в своїх там якихось соцмережах, і повістку приберуть, вас нікуди брати не будуть. Ви не знали, що є такий спосіб? Ну, в Сергія Стерненка такий спосіб є, в нього він працює, може і в інших спрацює. Бог його зна. Ну, далі, значить, він окремо розповів про роботу Гончаренко-центрів, порахував, значить, скільки коштів на це йде. Ну, і не подобається йому робота Гончаренко-центрів. Дійсно, що ж може подобатись? тридцять дев'ять центрів по всій Україні, від маленьких міст до великих, де все безкоштовно для дітей та дорослих, без жодної бюджетної копійки. Ну, чи може таке подобатись? Ні, ну це ж, напевно, погано, що діти, дорослі вчать англійську мову, інші мови безкоштовно, правила дорожнього руху, психологічна допомога, допомога військовим. В нас працює більше двох років гаряча лінія для військовослужбовців. Теж Гончаренко-центри. Більше ста тисяч військовослужбовців звернулись до нас, не до Стерненка, до нас. За допомогою ми їм допомагали. Звичайно, не всім змогли допомогти, але багатьом. Теж волонтеримо, передали допомогу Збройним силам, багато чого, і дрони, і антидрони, автівки, самохідну артилерійську установку «Гвоздіка» сто двадцять два міліметри, це як танк, купили, передали. Все це Стерненку не подобається. Погана історія, говорить він, погано. Ну і порахувавши гроші на Гончаренко-центри, до речі, не мої, ну не тільки мої, я, звичайно, теж приймаю участь, але о, знайшов фінансування і закордонне, і все прозоре на сайті, зайдіть, подивіться, і всередині держави, а партнерів знаходжу, ну, велика робота робиться. Принагідно дякую всім, хто нас підтримує. Ну, але Стерненкові не сподобалося, коли я там, значить, звернув увагу, що якось гардероб Стерненка, в нього все шикарно. В нього і з автівками все добре, і з гардеробом все добре, і кофти, і все інше, і крісла, все на високому рівні. Ну, заробляє людина, що ви хочете. І от він так і відповів. Та? Він каже, ні, ні, ваша собача справа. Послухайте.
потім він мені а, висловив претензії за кофти, а, що в мене дорогі кофти, Stone Island і так далі. Ось а, ці кофти, я про це вже писав, а, мені подарували, привезли їх з-за кордону. От, тобто навіть жодний з них я не придбав. Та навіть якби і придбав, то все одно це не Олексія Гончаренка собача справа.
Так що, щоб ви знали, автівки Стерненку подарували, активи Стерненку подарували, крісла, кофти теж. От все, просто люблять Стерненко люди. От, власне, і все. І тільки от я його чогось не дуже люблю.
Дійсно, чого би, не знаю. Ну, от така історія про пана Стерненка, який всіх вчить патріотизму, але якось все це робить, не мобілізуючись з Києва, з ОСУВ «Ідеаліст». Це той ОСУВ, до якого Стерненко вирішив, що може доєднатися. Його, до речі, питали, а мобілізуватись ти сам не хочеш? Каже, хочу, дуже хочу, але чомусь не мобілізується. Послухайте.
У тебе як одесита немає зараз бажання мобілізуватися теж до лав Збройних сил?
У мене виникає таке бажання час від часу, так, дійсно. Проте мені здається, що я зараз на своєму місці більш ефективний. Але якщо мене мобілізують або з'явиться у зв'язку зі зміною військово-політичної ситуації в країні, не дай Боже, погіршення, тобто ситуації, я маю на увазі така необхідність, я обов'язково повернуся.
Див, дивата тільки. Друзі, всім привіт, підписуйтесь, тисніть лайк і коментуйте. Мені дуже цікаві ваші коментарі. Тримаємо стрій.